Ось сама рама мотоцикла М72. Я вже накинув клему, не просто так. Зараз поясню чому. Зверніть, будь ласка, увагу на оцю місце. Тут є виступ під одну дуже важливу деталь, про яку я показував у короткому відео, як я її виготовляв. А саме ось це. Ця деталь має бути, продемонструю. Ось так вона має бути. У мене трохи брудні руки, тому що я взяв щось з мастилом. Ось. Тому ось це має бути приблизно ось так тут. Трошечки зазори не ідеальні, тому що я її виготовляв на око. Ну, як на око. Довжина, товщина така, як має бути. А от тут, на жаль, так як проблема вирізати з металу 8 мм товщини кусочок, трошечки виявилось, треба було різати наіскосок, а я не хотів, верніше отак, а потім вибирати тут. А я трошечки так сюди зайшов, потім звідси, і тому тут менше. Ну нічого, як зміг, так зробив. Зараз це поправимо сваркою. Підлізти тут дуже незручно. Рама дісталася мені вже ґрунтована. І тому мені потрібно було зачистити максимально для того, щоб я міг приваритися. Ну і це досить непросто. Бачите, я тут уже болгаркою чуть-чуть <clears throat> підліз і почухав. Ну, це нічого, вона ще буде раз ґрунтуватися, це перешкуриться і підґрунтується. Зараз обклею перед зварюванням бумагою. Ну, бумажним скотчем мені там небагато, порошкова проволока в мене, півавтомат. Ну, надіюся, вдасться мені гарно приварити. Як буду приварювати, зараз покажу. Сам момент. Так, штатив я встановив. І дивіться, що мені буде допомагати. Ось такий магніт. Ну, ви розумієте, що приходиться колхозити. Не можна залізти, підчистити ні болгаркою, нічим. Підготовити ідеально не вдалося. Я вишкріб максимально ґрунт. І дивіться, як я придумав, буду приварювати. Тут у нас є такий виступ, і я отак, здається. Чи ні? А, отак, отак. Я тільки що кумекав. Зараз я вам покажу. Якщо отак приварю, зараз спробую показати вам. Просто ось опустив штатив максимально так, як потрібно. Ну і якщо так приварювати, ще треба би було опустити, то ну, тут зазору достатньо, але мені ще треба чуть-чуть відтягнути. То я ось так зараз тут щось вставлю, ось отут сюди, для того, щоб мені зберегти ось такий Зазор необхідний. І я собі відтягую магніт так, як потрібно, і можу підрегулювати. Поставлю прихватки в декількох місцях, а тут обварю. І зрозуміло, треба відцентрувати. Зараз покажу де. І ось тут треба відцентрувати в цьому пазіку. От я тільки що порухав і збив собі сам. Тобто треба виставити, бачите, вже не відмагнітилося. Дора чує, що я балакаю, і дзявкає мені на відео, все відео. То я ось так маю виставити тут. Ну, ви зрозуміли, я вам знімаю таким методом, то я думаю, ви розумієте, як воно має бути. Ось так по центру цього шва. Хоча навіть якщо б я змістився чуть-чуть сюди-туди, пару міліметрів нічого би сильно не зіграло, але я хочу максимально по центру. Ну і щоб цей зєв не був такий великий, як я говорив, мені треба зараз буде чуть-чуть верхом зіграти. Тобто верх чуть-чуть приподняти, щоб низ не було такої щілини. Я думаю, тут залється сваркою, тим більше тут метал товстий. Я спробую гарні шви зробити. Спробую. Ну, не знаю, чи вдасться мені, тому що порошкова проволока, ви знаєте, вона дуже бризги сильні має. А в мене немає балончика з рідиною, яка антипригарна. То я зараз все максимально обклею бумажним скотчем. У мене немає цього алюмінієвого поки що. Ну, я думаю, його теж треба мати в господарстві, пригодиться. Ось так приблизно має все виглядати. І ось такий зазор має тут бути. Чому? Тому що тут є ще пильник, який має обертатися довкола рами. Ну, пильник підшипника. Зараз буду виставляти і прихвачувати. Покажу вам далі результат. Зробив одну точечку посередині. Зараз покажу вам для чого. Для того, щоб зберегти оцей зазор, який мені необхідний для зварювання. Тобто опиралася оця деталька, яку я вирізав, на цю точку. Зараз, коли прихвачу тут уверху цю деталь, як тільки її прихвачу нормально, молотком далі загну її по центру на необхідну відстань. І спробую вам це все показати, бо трошечки незручно, бо, бачите, воно на чому тримається. Ось так. Зараз відцентрую і буду прихвачувати. Так, перші дві прихватки готові. Не зразу воно ловилося. Ця слабше, ця краще держиться. Ну, це перший етап. А вже магніт не потрібний. Ну і ви, напевно, догадуєтеся, чому погано <laughs> малярна стрічка у цій справі, бо от трошечки більше Прихватка і вже пожар. Ну, я маю на увазі обгоряє, це зрозуміло чому. Але, ну, щоб не на посадочне нічого не прихватилося, тому поки виходжу так з положення. Зараз тут обчищу щіткою металевою акуратно. І буду чуть-чуть ще проварю оці дві крайні точки. Ось так воно по центру. І тоді буду загинати вже оце ушко, бо тут дуже великий зазор. Нам не треба туди, нам туди треба всередину прижати чуть-чуть. Так, перейшов я зі скотчу на мокру тряпку. Одну сторону вже зробив. Зараз покажу, як я підігнув іншу сторону. Бачите, практично впритик. І тут зараз буду проварювати з цієї сторони. Єдиний мінус порошкової проволоки, що вона не шлакує, а робить таку копоть, через яку треба часто зачищати, бо я ж мушу бачити, як воно проварюється. Це не якась така, ну, що деталь, де зручно підлізти. Тому підчищаю, знов, ну, приварюю, бо якщо зараз сплошняком, ну, можна, але тут незручно, бо потім горілку треба переставляти з другої сторони трошечки під боком. Тому проварюю за декілька разів, я думаю, тут трошечки погано. Ще пройду, а тут потім покажу вам результат. Підписники, не судіть строго, особливо хто є зварювальники. Ось так у мене вийшло приварити оцю деталь. З цієї сторони трошечки краще. А тут, ну, я б не сказав, що це гарні шви. Але тепер вона точно не відірветься, тому що коли я навіть прихватив ось уверху, в цих місцях, то вже я тут бив молоточком, то нічого не відривалося на двох прихватках, так досить тугенько. Разів 10 стукнув, щоб підігнути. Ну, ось так. Зачищу. Тут, до речі, якщо буде мало для пильника, підшипника, то я можу болгаркою тут підлізти. Площина дозволяє. Трошечки обгоріла ґрунтовка. Ну, малярний скотч допоміг, але не настільки. Бризги, ну, можливо, якщо би газом варив, <clears throat> було би краще. Але є. Можливо, на суміші краще було. А так, що маємо, то маємо. Напишіть, як вам ця робота. Ось так. Дуже шкода, що вона прийшла ґрунтована, без цієї деталі прийшлося от <clears throat> доробляти. Зробив, надіюсь, буде служити. Ну що, заварена ця деталь. А як зміг, так приварив. Ну, що ви скажете? Для другого разу зварювання півавтоматом піде чи не піде?
Я вже навіть трошечки підчистив його, оскільки доставав болгарочкою, отут підшліфував і тут трошки зібрав. Далі я не залізу, то скільки зможу підберу, і тут так само. Ось цю частину шва. Дуже широко розложив, треба було вужче, але це помилки, які, як сказати, не уникнути. Ну, по незнанню, невмінню, поки приловчуюся варити півавтоматом флюсовою проволокою. Тут зварив, тут зазор великий був. Тут треба було зварити, щоб не лишати ніяких зубів. Ось. Все нормально. Триматися точно буде, вже точно ніхто не відірве і не зламає. Повірте. <laughs> Ось так. Тому, якщо вам сподобалось відео, поставте лайки, підпишіться на Retromotoua. Далі буде.